Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему – значення нетворкінгу та його трактування на різних мовах, а саме португальською та французькою. Під час презентації ми розглянемо, як нетворкінг визначається та застосовується в різних контекстах, включаючи особистий і корпоративний нетворкінг, а також як ця концепція пов'язана з лідерством. Протягом презентації ми також проаналізуємо відмінності та схожості між цими двома мовами в контексті нетворкінгу, спираючись на авторитетні джерела та визначення. Тож розпочнемо. Португальська мова 4.1. O conceito de networking refere-se à construção e manutenção de uma rede de contatos que compartilham interesses comuns, seja no âmbito pessoal ou profissional. Переклад. Концепція нетворкінгу стосується побудови та підтримки мережі контактів, які мають спільні інтереси, як особисті, так і професійні. 4.2. O conceito de líder pode ser definido como uma pessoa que guia, influencia e motiva um grupo a alcançar objetivos comuns. Переклад. Лідером можна визначити як особу, яка направляє, впливає і спонукає групу до досягнення спільних цілей. 4.3. O conceito de liderança pode ser entendido como a capacidade de influenciar e guiar um grupo de pessoas para atingir objetivos comuns. Переклад. Поняття лідерства можна розуміти як здатність впливати на групу людей і направляти її для досягнення спільних цілей. 4.4. O networking pessoal envolve a troca de informações, conhecimentos e experiências, a fim de criar relacionamentos que possam trazer benefícios mútuos. Переклад. Особистий нетворкінг передбачає обмін інформацією, знаннями та досвідом з метою створення стосунків, які можуть принести взаємну користь. 4.5. O networking corporativo refere-se à construção e manutenção de uma rede de contatos dentro do ambiente empresarial e de negócios. Переклад. Корпоративний нетворкінг – це створення та підтримка мережі контактів у корпоративному та діловому середовищі. Отож, португальська версія концепції нетворкінгу робить акцент на важливості особистих стосунків та взаємодій для досягнення як професійних, так і особистих цілей, а також підкреслює роль лідера як натхненника та координатора команди. Французька мова 7.1. Un réseau peut désigner un groupe de personnes interconnectées qui partagent des intérêts ou des objectifs communs.
Переклад. Нетворкінг означає групу взаємопов'язаних людей, які мають спільні інтереси чи цілі. 7.2. Le terme chef désigne une personne qui exerce une autorité sur un groupe, une organisation ou une entreprise, et qui a la responsabilité de diriger et de prendre des décisions pour le bon fonctionnement de celle-ci. Переклад. Термін «лідер» стосується особи, яка здійснює владу над групою, організацією чи компанією, і яка відповідає за керівництво та прийняття рішень для їх належного функціонування. 7.3. Le terme direction désigne l'action de diriger, d'organiser ou de gérer une organisation, un projet ou un groupe de personnes. Переклад. Термін «лідерство» означає діяльність, пов'язану з керівництвом, організацією або управлінням організацією, проектом або групою людей. 7.4. Le terme réseautage personnel désigne le processus de création et de gestion de relations interpersonnelles à des fins professionnelles ou sociales. Переклад. Термін «персональний нетворкінг» стосується процесу створення та управління міжособистісними стосунками для професійних або соціальних цілей. 7.5. Le terme réseautage d'entreprise désigne l'ensemble des interactions et des relations que les professionnels ou les entreprises établissent entre eux dans un cadre commercial. Переклад. Термін «корпоративний нетворкінг» стосується всіх взаємодій і стосунків, які професіонали або компанії встановлюють один з одним у діловому середовищі. А отже, французьке тлумачення нетворкінгу зосереджується на формуванні міжособистісних та професійних зв'язків, приділяючи увагу формальній структурі та ролі керівництва у забезпеченні ефективного функціонування організацій чи групи. Під час аналізу концепцій нетворкінгу на португальській та французькій мові можна помітити такі відмінності. 1. Формулювання поняття нетворкінг. У португальській мові, приклад 4.1, концепція нетворкінгу чітко розмежовується між особистими та професійними контактами. Мережа контактів описується як засіб для досягнення спільних інтересів. У французькій мові, приклад 7.1, нетворкінг представлений як група взаємопов'язаних людей, які мають спільні інтереси чи цілі, однак наголошується більше на соціальному аспекті та взаємодії між людьми. Друге. Особистий та корпоративний нетворкінг. У португальській мові, приклади 4,4 і 4,5, особистий та корпоративний нетворкінг мають чітке розмежування. Особистий – це обмін досвідом та знаннями, а корпоративний зосереджується на побудові стосунків у діловому середовищі.
У французькій мові, приклади 7,4 та 7,5, особистий нетворкінг описується як процес створення міжособистісних стосунків для професійних або соціальних цілей, а корпоративний як взаємодії, що відбуваються у діловому середовищі, без розмежування на обмін досвідом чи знаннями. Третє. Лідерство та керівництво. Португальські визначення, приклади 4,2 та 4,3, більше фокусуються на ролі лідера, який надихає групу та досягає спільних цілей. Також лідерство визначається як здатність впливати та направляти групу. Французькі визначення, приклади 7,2 та 7,3, більше наголошують на формальній ролі керівника та на процесі управління, організації або прийняття рішень, акцентуючи увагу на структурній організації групи або компанії. Отже, португальська версія нетворкінгу більше зосереджується на людських взаєминах і спільних інтересах, тоді як французька версія приділяє більше уваги організаційній структурі та формальним аспектам лідерства і керівництва. Дякую за увагу і гарного дня!
Networking, networking, c'est notre vie. Networking, networking, nossa energia. Dans le monde des affaires, no mundo dos negócios, le networking é roi, networking é precioso. Conexões e contatos, conexões e contatos, c'est le nerf de la guerre, são essência, são fatos. Networking.